Захист Сократа від обвинувачень. Отже, на закиди моїх перших обвинувачів хай оцього мого захисту для вас вистачить. А тепер я спробую захистити себе від Милета, людини доброї і сповненої турботи про наше місто, як він твердить, і від інших обвинувачів. Оскільки ж це вже зовсім інші обвинувачі, тому розгляньмо суть їхньої скарги, поданої під присягою. А звучить вона приблизно так. Сократ, кажуть, порушує закони тим, що псує молодь, не визнає богів, яких визнає місто, а визнає інші нові божества. Такий зміст обвинувачення. Розгляньмо тепер кожний пункт цього обвинувачення, зокрема. У ньому мовиться, що я правопорушник тим, що псую молодь. А я, афіняни, тверджу, що правопорушником є Милет, бо він у поважній справі жартує і легкодухо позиває людей до суду, удаючи, ніби турбується і дбає про речі, на яких йому ніколи не залежало, а що це дійсно так, я постараюсь і вам довести. Підійди-но сюди, Милете, і скажи, правда ж тобі дуже залежить на тому, щоб молоді люди були якнайкращими?
А як же?
Тоді скажи цим громадянам, хто робить їх кращими. Очевидячки, ти це знаєш, коли турбуєшся про це. Розбещувача ти знайшов, як твердив у моїй особі. Ти викликав мене на суд і обвинувачуєш. А назви тепер того, хто робить молодь кращою, і вияви всім, хто це. Ось бачиш, Милете, ти мовчиш і не знаєш, що сказати. Невже не вважаєш, що це сором і достатній доказ того, що ці справи тобі байдужі? Все-таки, дорогенький, хто їх робить кращими?
Закони.
Але не про це я питаю, мій дорогий. А що це за людина, адже вона передусім і їх знає, тобто закони.
Оці судді, Сократе.
Що ти кажеш, Милете? Ось ці люди здатні виховувати молодь і робити її кращою.
Звичайно.
Усі? Чи одні з них здатні, а інші ні?
Усі.
Добре кажеш, клянусь Герою, і щось то дуже багато цих корисних громадян. Ну, а ці слухачі роблять юнаків кращими, чи ні?
І вони також.
І члени ради?
І члени ради.
У такому разі, Милете, може, псують юнаків ті, що беруть участь у народних зборах, чи й ті, всі як один, роблять їх кращими?
І ті також.
Виходить, усі афіняни, крім мене, роблять їх досконалими, тільки я один псую. Чи це ти хочеш сказати?
Рішуче так тверджу.
Великого далебі негідника ти вбачаєш у мені, але дай-но відповідь мені, чи вважаєш, що таке саме буває з кіньми? Чи всі люди роблять їх кращими, а псує тільки хтось один? Або зовсім навпаки, хтось один здатний зробити їх кращими або дуже небагато, а саме вершники, а більшість, маючи справу з кіньми і користуючись ними, псує їх. Чи не так буває, Милете, і з кіньми та з усіма іншими тваринами? Звичайно, що так, все одно, чи згодний ти й аніт із цим, чи не згоден, бо велике щастя було б для юнаків, якби їх псував тільки один, а всі інші приносили б їм користь. Зрештою, Милете, ти достатньо довів, що ніколи ти не турбувався про юнаків і ясно виявляєш свою недбайливість. Тобі зовсім байдуже до того, через що ти позвав мене до суду. І ще ось що, Милете, скажи ради Зевса, краще жити серед чесних громадян чи серед поганих? Відповідай, друже, адже не ставлю тобі важкого запитання. Очевидно, погані люди приносять зло тим, хто завжди поблизу них, а добрі – щось добре.
Звичайно.
Отже, чи існує хтось, хто волів би, щоб ті, з ким він спілкується, шкодили йому, а не приносили користь? Відповідай, добрий чоловіче, адже закон велить відповідати. Чи хто-небудь бажає, щоб йому шкодили?
Звичайно, ні.
Далі. Чи ти привів мене до суду за те, що псую юнаків і роблю їх гіршими навмисно чи ненавмисно?
Навмисно.
Як же це так, Милете, ти, такий молодий, настільки мудріший за мене літню людину, що збагнув, що погані люди завжди завдають лиха своєму найближчому оточенню, а добрі чинять добро. А я до того обмежений, що навіть не знаю, що коли я кого-небудь з оточення зроблю негідником, то ризикую сам зазнати якогось лиха з його боку, і ось таке страшне зло я, на твою думку, творю навмисно. У це я тобі не повірю, Милете, та й ніхто, думаю, не повірить. Отже, або я не псую, або якщо псую, то ненавмисно, тож так чи так ти говориш неправду. Якщо ж я псую ненавмисно, то за такі ненавмисні провини не слід, згідно з законом, викликати сюди, до суду, але самому повчати і напоумляти. Адже ясно, що, порозумнішавши, я перестану робити те, що роблю ненавмисно, але ти уникав спілкування зі мною, не хотів навчити, а викликав сюди, куди, за законом, слід позивати тих, хто заслуговує на покарання, а не на навчання. Отже, вже з цього ясно, афіняни, що Милета, як я сказав, ці справи ніскілечки ніколи не обходили.
Все-таки скажи нам, Милете, як я, на твою думку, псую молодь? Очевидно, виходячи із скарги, яку ти подав письмово проти мене, нібито я вчу не визнавати богів, яких визнає місто, а визнавати інші, нові божества. Чи не це ти маєш на увазі, кажучи, ніби я псую своїм ученням?
Саме це рішуче стверджую.
Тож заради них, Милете, заради цих богів, про яких тепер мова, скажи ще ясніше і для мене, і для оцих тут людей. Адже я не можу зрозуміти, що ти хочеш сказати, чи я вчу визнавати якихось богів, а отже і сам вірю в богів, так що я не зовсім безбожник і не в цьому моя провина, а тільки в тому, що я вчу визнавати не тих богів, яких визнає місто, а інших, і в цьому ти мене і звинувачуєш, що я визнаю інших богів, чи, по-твоєму, я взагалі не визнаю богів та інших цього навчаю.
<laughs> На мою думку, ти взагалі не визнаєш богів.
Дивна з тебе людина, Милете, навіщо ти таке кажеш? Отож я не визнаю богами ні сонце, ні місяць, як визнають їх інші люди.
Далебі отак воно є, судді, бо він твердить, що сонце – це камінь, а місяць – земля.
Анаксагора, видно, обвинувачуєш, дорогий Милете. То за кого ти вважаєш суддів? Думаєш, що вони неуки, не знають, що книжки Анаксагора з Клазомен сповнені таких тверджень? Виходить, молоді люди вчаться у мене таких речей, коли можуть дізнатися про те саме, заплативши в орхестрі не більше драхми, і потім глузувати з Сократа, якщо він буде привласнювати собі ці думки, до того ж ще такі безглузді. Але скажи, ради Зевса, чи дійсно я, по-твоєму, вважаю, що немає ніякого Бога?
<laughs> Клянусь Зевсом, ніякого.
Годі повірити, Милете, твоїм словам, та й мені здається, що ти сам в них не віриш. По-моєму, афіняни, цей чоловік – великий нахаба й пустун, а скаргу подав на мене просто з нахабства і пустощів, та ще з молодого віку. Схоже, що він пробував укласти загадку. Чи помітить Сократ, той мудрець, що я жартую і суперечу сам собі, або мені вдасться обманути його та інших слухачів? Бо мені здається, що він у своїй скарзі сам собі суперечить, цілком неначе б говорив. Сократ порушує закон тим, що не визнає богів, але визнає богів. Адже це насмішка. Погляньте разом зі мною, афіняни, чи він не так говорить, як мені здається. Ти, Милете, відповідай нам, а ви пам'ятайте, про що я просив вас на початку не галасувати, якщо я буду вести розмову на свій звичний лад.
Чи є на світі, Мелете, хтось, хто визнавав би існування людських учинків, а не визнавав існування людей? Тільки нехай він відповідає, афіняни, замість раз у раз галасувати. Чи є хтось, хто не визнавав би існування коней, а тільки визнавав роботу коней? Або не визнавав би існування флейтистів, а тільки працю флейтистів визнавав? Не існує такого, дорогесенький. Якщо ти не хочеш відповідати, то я скажу тобі і всім присутнім. Але дай відповідь мені принаймні на таке запитання. Чи є такий, хто визнавав би знамення демонів, а самих демонів не визнавав?
Ні, такого немає.
Яка люб'язність, що ти зволив відповісти під тиском суддів? Отже, ти твердиш, що знамення демонів я визнаю і вчу інших їх визнавати, все одно нові вони чи давні. За твоїм твердженням, я визнаю знамення демонів, і в своїй скарзі ти це підтвердив присягою. Якщо я визнаю знамення демонів, то тим самим мушу й демонів визнавати. Хіба не так? Звичайно, так. Припускаю, що ти згоден, коли не відповідаєш. А чи не вважаємо ми демонів або богами, або потомством богів? Так чи не так?
<laughs> Звичайно, вважаємо.
Отже, якщо я, як твердиш, визнаю демонів, а демони – це якісь боги, то правдою є те, що я сказав. Ти жартуєш і загадуєш загадки, кажучи, що я то богів не визнаю, то знову що визнаю, тому що визнаю демонів. Далі. Якщо демони – це неначе побічне потомство богів, від німф або від якихось інших істот, як розповідають, то яка людина могла б вірити в існування дітей богів, а в самих богів – ні? Це було б так само недоречно, як коли б хтось визнавав існування мулів, потомство коней і ослів, а не визнавав існування самих коней і ослів. Ні, Мелете, не може бути інакше. Ти написав цю скаргу, бажаючи випробувати нас. Або ти просто не знав, у якому справжньому злочині можна б мене звинуватити. Але переконувати людей, в яких є хоч трішки здорового глузду, в тому, начебто можна визнавати і демонічне, і божественне, і водночас не визнавати ні демонів, ні богів, ні героїв, це тобі ніяк не вдасться.